Так, піднімаємося до гори, до гори, до гори, до гори, до гори, до гори. Зараз буде коротка молитва. Ісусе, я бачу високо розп'ятого Тебе на хресті. Ісусе, я бачу, Твій погляд шукає мене. Ісусе, я бачу, Твої уста шепочуть ім'я моє, тому я стою біля Твого хреста і віддаю себе, нашу сім'ю. Може, нам даш те діточок покоління, віддаю під Твою опіку, Ісусику. Недавно я їхав у гори, і тут рядом є Матінка Божа, а в той час було так хмарно. Я підійшов до Матінки Божої, фігурка Матінки Божої, я підійшов, думаю, помолюся одне Богородице Діво. І коли я молився, в той час були хмари такі сильні. Коли я говорив Богородице Діво, бачу, проміння з неба ідуть на землю і освічують Матінку Божу. Я молюся і здивувався. Коли я закінчив Богородице Діво, глянув на небо, сонечко ще трошки було, знов раз, раз і заходить за хмари. Повірте, то є все дуже важне. А ну?